Держсекретар США Гілларі Клінтон прибула до Боснії і Герцеговини в рамках відвідин країн Балканського регіону. Мета візиту – сприяти розвитку демократії, стабільності та прискорити вступ Боснії і Герцеговини до ЄС та НАТО. До Гілларі Клінтон має приєднатися і Катрін Аштон, аби разом зустрітися з лідерами Боснії, Сербії та Косова. Напередодні Клінтон відвідала Алжир. Там вона зустрілася з президентом країни Абдельазізом Бутефлікою. Політики домовились про співпрацю США та Алжиру за підтримки ООН та ЕКОВАС у вирішенні кризи в Малі.
Very much appreciated the president's analysis based on his long experience as to the many complicated factors that have to be addressed to deal with the internal insecurity in Mali and the terrorist and drug trafficking that is posed to the region and beyond.
Я високо ціную висновки президента, який спирається на свій чималий досвід. Потрібно рахуватися з багатьма складними факторами, аби вирішити проблему внутрішнього конфлікту в Малі, а також терористичну загрозу та проблему незаконного обігу наркотиків, що загрожує всьому регіону, заявила Гілларі Клінтон після зустрічі з президентом Алжиру. Абдель-Азіз Бутефліка пообіцяв підтримати країни-члени ЕКОВАС, які планують спрямувати до Малі 3000 солдатів, аби стабілізувати ситуацію в Малі та приборкати сепаратистів-туарегів.